400, 700, 300, 200, 240, 212, 600, 800, 420, 200, так, криша 96, 87, двері 800, 400, 600, не достало до металу, 400, 600, 500, 200, 160, 100, 220, 97, 220, 467, так, 89, 77, 90, 109, 119, 124, 111, 112, 500, 300. Капот 200, 200. Що там є вологість? Ага.
Ржавчинка є.
Зовсім, зовсім трошки. VVTi. Гума. Так. Протектор хороший. Bridgestone. Екопія ЕП 850. Так, є рік виробництва тут. Тут немає з іншої сторони. Так, позаду вироботка 2 мм. Так, ну тут все візуально видно. Трошки не вистачає парктроніків. Так, тут симетрична вироботка гальмівних дисків, колодки. Якісь там є, 850, тралівалі. Дирік. Та що за Так, фільтр он бачу прям новенький. Так, попереду вироботка теж 2 мм. Аво. Другий тиждень 21-го року. Так, тут у нас скольчик. У нас дечого не вистачає. Радіатори зіркут. Що лишнє? Мощний. Гальмівні диски все, да? Ну, 2 миллиметра. Расточи мне, батюшка, диски. О.
Все, цей готовий. Будь ласка, на вулицю. Двигатель сухой, не пахнет. Так, 300, 340, 109, 226, 600, 200. Тю, я хотів внутрянку зняти, пішов по кузову. Так, 146. Ну, тут, зрозуміло, сліди демонтажу. 150, 118, 122, 110, 128. Ну, шагрень заводська. 158, 147, 600, 1000. Достало до металла. 800. Достало до металла. 900. 600. Достало до металла. 1400, 1500, 980. 500. 600, 300. Так, тут вмятинка. 600. Так, по стойке. Достало до металла. 1500, 1700, 500, 300, 500. 700. Достало до металла. 1400. 500, 400, 1000, 500, 200, 190, 200, 300, 400 почти.
200, 170, 110, 500, 200, 500, 600, 350, 1000, 900, 1200, 700, 400, 1200, 1540, 300, 400, 700, 1100. Хобана. Так, 600, 1000, 200, 106, 77, 260. Так, почекайте. 93, 65, 83, 82, 75, 93, 65. 89, 93, 103. 70, 73, 60, 72, 66, 91, 102, 98. 64, 65, 71, 62, 60, 54, 61, 41, 42. Зараз проведу комп'ютерну діагностику і буде звіт. Бурдж Халіфа.